Нова книжка від Ліперусі «Земля до начала времен» для хлопчика, який має дуже жваву уяву. Тому ця книжка в стилі фентезі більше, з літаючими тарілками, з космосом і з головними героями з мультфільму «Земля до начала времен». Застібка гудзик, розмір книжки 25 на 25. Літаюча тарілка з обкладинки, звісно, знімається і далі вона буде подорожувати по сторінках. Поки що вона тут повісить, тут на карабінчику, ми трішечки пізніше її знімемо. Відкриваємо перші сторінки. Перші сторінки життя головних героїв, як вони живуть і де вони живуть. Звісно, вони живуть десь біля травички, десь в горах, щоб можна було походити, погуляти. Є отакі доріжки, де вони можуть виходити, просто посидіти, погуляти. Тваринки виконані з фетру і, звісно, одягати можна їх на пальчик. Сера, Пітрі, Спайк та Крошки-ножки. Отакі герої. Тут у них є дерево дуб, на дубі є листя, кріплення гачок і жолуді. Жолуді кріплення кнопка. Все відгортається, і ось де тут видно, що в горах десь у нас блукає тиранозавр. Тут вони можуть за горами там ходити, можуть подорожувати там в горах десь, десь отак, отак подорожувати. Можуть натрапити на тиранозавра. Тиранозавр, рухаються лапи на гудзиках і теж можна одягати його на пальчик. Тобто, якщо у нас герої сидять на пальчику, наприклад, Спайк у нас зустрів тиранозавра і <laughs> вони спілкуються, і Спайк кудись тікає. Тиранозавру кинули в щелепи жолудя, і він із жолудем побіг собі в гори далі. Там сидить собі в горах. Друзі можуть подорожувати у нас такими горами, можуть ходити далеко десь, можуть ходити порибалити, поплавати в човні. Тут є інші гори, куди теж можна подорожувати. З верхівками такими засніженими можуть подорожувати далеко-далеко кудись.
Поки що порибалимо тут. Дерево клен, звіздоліст, те, що люблять у нас їсти звірята. Вони приходять збирати врожай, збирають звіздоліст і кладуть собі в човен і пливуть. Човен можна кинути якір. Раз, кинули якір. От, наприклад, тут човен пливе, да, кинули якір. Раз. Потім підняли, тут відеречко є, можна палубу помити. Потім, коли відеречко не потрібно, повісити його на гачечок. Поки що човен тут побуде, поки наші герої порибалять. Ну, от, наприклад, Крошки-ножки поїхав рибалити. Звіздоліст повісимо. Взяв з собою звіздоліст, щоб не зголодніти, і пішов рибалити. Рибалка досить складна, тому що тут треба проявити терпіння, і досить багато терпіння, тому що це справжня, тут треба буде вудкою дійсно рибалити, не просто підчіпляти і витягувати, а дійсно рибалити. Потрібно буде думати, тому що тут є складні отакі риби, які витягувати з кишені дуже складно, який би сильний магніт не був, але потрібно буде їх спочатку розшурхати, а потім витягувати ці рибки. От, наприклад, беремо рибку, так, і спробуємо її витягти. Спочатку її треба порухати в різні боки, посмикати, порухати, як на справжній рибальці. Підчепити і витягувати. Витягли. Тут всередині є така рибка. У цієї рибки. Можна так от подивитись на риби, які очі у нас, наших риб. Так, одну рибку спіймали. Спробуємо другу рибку спіймати більш довго. От так і шурхаємо, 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 важко. Але витягаємо одну. Давай, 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 рибка, давай. Ловися. Це найскладніша риба, тому що в неї гальмує хвіст. Спіймали. Тут теж є таке ось начиння, яке можна погратися ним, попересувати туди-сюди. Така рибка у нас наїлася водорості. Спіймали рибку. І ще у нас є декілька рибок. Така, така рибка і фіолетова рибка. А ще є крокодил. Крокодил на вудку не ловиться, крокодил просто бігає. Просто може ганятися за звірятами, але він теж може схопити рибу. Схопив рибу і побіг. Лапки рухаються.
На гудзичках. Тому крокодил ще у нас може нібито ходити. Отакий крокодил. Звісно, він теж може бігти і на гори, тут є така наліпка, чіплятися на гори, може і на дерево стрибнути, може і до них сюди забігти і триматися, ганятися за звірятами по всьому просторі. Рибу складаємо, рибу складаємо і попливли собі далі. Попливли. Так. Ще що може трапитися тут, може трапитися виверження вулкану. Ось виверження вулкану. Раз, все. Тепер потрібно рятуватися. Рятуватися героям, рятуватися звіряткам. І рятуватися вони будуть за допомогою літального апарата. Літальний човен такий собі. Так, ось виверження каміння летить. Збираємо наших героїв. Крошки-ножки забираємо. Можна і тиранозавра з собою взяти. Він, до речі, сюди влізе досить добре. Він же у нас уже добрий тиранозавр, він уже їсть жолуді, він не буде їсти звіряток. Вони вже потоваришували і рятуються від виверження вулкану. Взяли собі звіздоліст на дорожку і полетіли. Полетіли в космос. В космосі у нас тут от таке от робиться. Можна зачепити літаючу тарілку, можна зачепити. І тут от вони літають по космосу. Літають, літають. Зараз поки що хай там політають, а ми роздивимося, що тут є. Тут у нас є комета. Комета, яка рухається, яка має хвіст, чи то косу. Цю косу можна заплітати, розвивати свою моторику. Вона міцно тримається. Зірка, комета міцно тримається. Заплели, вчимося зав'язувати. Резиночкою зав'язали. У самому кінці, отут в кишені, є додаткові резиночки, пакуночок з резиночками. Якщо та лопне або захочеться багато косичок зробити, великий такий хвостик, можна взяти там резиночки і працювати. Поки що комета полетіла, полетіла, полетіла. Далі у нас планети Сонячної системи. Саме Сонце.
Такі у нас кнопка шурхотить. А також можна його крутити, можна крутити. Перетяжки. Вже улюблені наші перетяжки. Ага, ось де перетяжка. І планети. Меркурій на гудзику. Гудзик досить легко застібається, але все ж таки вчимо застібки. Венера. Венера на зав'язках. Зав'язка такий шпагат, досить приємний на дотик і такий незвичний. Це не просто гладенька якась тасьма, це шпагат, який такий ворсистий. Далі що у нас? Нептун. Нептун теж на зав'язці. Плутон теж гудзик. Земля, планета Земля зав'язка, Марс червоний, Юпітер, Сатурн і Уран. Сірий Уран. Уран зав'язується штучною замшею. Це ще один різновид зав'язки такої. Тут трішечки по-іншому зав'язується. Треба по-іншому сили докладати, щоб зав'язати. Звісно, друзі можуть висадитись хтось на якусь планету, пожити там. Або зняти ось десь гудзика і пожити на якійсь планеті, політати. Вони літали, літали, висадились на одну з планет. І на планеті проходить матч з футболу. У нас хай буде Пітрі суддя сидить. Так, вболівальник хто у нас буде? Хай буде вболівальник Спайк, а Сера з Крошки-ножки грають у футбол. І поїхали лабіринт з багатьма виходами. Багато є виходів до воріт. Поїхали, поїхали, поїхали. Гол! Все. Крошки-ножки забив один гол. Тут можна вивчати праворуч, ліворуч. Звісно, ми зараз рухаємо зірочку праворуч. Один гол, Крошки-ножки забив. Так само і Сера. Побігли, побігли, побігли. М'ячик пішов до воріт. Скоро, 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 скоро буде гол. Все. І одне очко Сера. Добре. Далі, далі гра Меморі. На цій же планеті потрібно все пам'ятати. Планету там самі вже сам малюк придумає, що це буде за планета. У нас їх всього 9 там.
Тут склади. Складний меморі зі складами. Просто мама, так? Тут уже у нас є мама. Виграли. Далі. Бу. О, бу-бу. Як швидко. Ко. Му. Хо. Ку. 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 Виграли. Отака меморі. Спочатку треба навчитись читати, вивчити букви, а потім вже гра меморі буде виходити швидко. Поки що дитина буде дивитися просто на знаки, чим вони відрізняються, і потім уже, коли буде читати, вже буде, звісно, швидше. Наступна сторінка, наступна сторінка, наступна сторінка, наступний розворіт. Весь алфавіт, російський алфавіт і додаток українські букви, які вставляються теж. Вони дуже схожі, звісно ж, алфавіти. Єдине, що дечим відрізняється. Як для російськомовної дитини букви з українського її абетки паралельно вивчаються. Спочатку в тій мові, яку він постійно чує вдома, і поступово-поступово дитинка буде вчити українські слова і українські букви. На цій сторінці у нас ціле поле, на якому викладати можна букви. Звісно, ці поля в нас є на кожній сторінці. Поля на кожній сторінці. Тут теж можемо викладати букви. Які букви, наприклад? Футбол, Ф, Ф починається на букву Ф. Так, футбол починається на букву Ф. Можна викласти все слово футбол. М'яч починається на букву М. М'яч починається на букву М. Також можна дати завдання дитині, наприклад, крошки-ножки, на яку букву починається його ім'я. Починається на букву К. Прикріпили, прикріпили, одягли на пальчик. Далі. Пітрі, на яку букву починається його ім'я? Починається на букву П. Прикріпили, це його буква. Сера. На яку букву починається її ім'я? Буква С. Є така буква. Прикріпили, це буде її буква.
Так, і тут у нас Спайк. Ну, Спайк із Серою поділяться. Будуть по черзі носити свою букву. Можна робити таке завдання. На кожній сторінці можна робити такі завдання. Планета Земля, на яку букву починається, і вішати туди ту букву. Сонце, на яку букву починається. І так усі. Викладати на липучці можна викладати на липучці усі назви планет. Почерговість букв вивчати. І так назви всі, якісь небесні тіла, теж якісь зірки, зірка, комета, викладувати вулкан, трава, квітка, жолудь, листя, все, що завгодно, все, що бачить дитина на сторінці, те і викладати повністю з букв. Так, тут у нас герої наші. От, наприклад, вони можуть навіть позмагатися, хто яке ім'я знає. Ось вони сидять, кожен на своєму полі, і один каже, Пітрі каже, я знаю планету Сатурн. С приголосна, А голосна, Т приголосна, У голосна, Р приголосна, Н приголосна. Ну, тут трішечки підсунути можна. Також знаки. Знаки: м'який знак, твердий знак, апостроф, крапка, кома, тире, знак оклику, знак питання. Голосна, приголосна. І так вони граються, яку планету вони вивчили на протязі всієї книжки, яке листя вивчили. Листя клена, листя дуба, листя, що там у нас було, листя яблуні. І також, наприклад, а я рибу ловив, я вивчив рибу. І так далі можна складати. Зразу на місце викладати букви. Тут у нас є секрет. На цій сторінці під такою шнуровкою, теж із штучної замши, шпагат. Вчимося шнурувати. І поки вчимося шнурувати, відкриваємо. Тут у нас пазли. Працюємо з пазлами. Можна все знімати. Так само, як і в меморі, у нас немає з іншого боку тут ніяких наліпок, тому вчимося, просто вчимося тиснути так, щоб фетр прикріпився. Це ще й регулюється сила натиску. Дитина сама дивиться силу натиску. Деталі в пазлі східні, що у ракети, що у літака. Повністю східні. Тому можна тут вивчати симетрію за кольорами. І тут є хибні підказки, які треба оминути і скласти вірний пазл. Ну, поїхали. Почнемо отак. Літак, ось вона, симетрія. Це синє на ракету приставимо. Червоне сюди. Ага. А ні, це от сюди. Так, кабіна. Так, а тут я вже невірно поклала, тому що зреагувала на підказку, а тут така фігура. А трикутники йдуть сюди, донизу. Тут вже буде прямокутник. Тут у нас ще один трикутник. Основи, кабіна, ще одна основа. І вийшли у нас такі ракета і літак. І знову ж таки можна написати слово ракета, можна написати слово літак. Або самольот російською. Можна, щоб Спайк написав літак, а Сера, наприклад, написала самольот. Буде вже двома мовами. Коли зав'язуємо, коли починається шнуровка, то досить складно. Чи в чому складність сама? В тому, що тут люверс, а з цього боку, така петелька, туди треба продіти. Треба ще попасти, зуміти попасти. І, звісно, в залежності від того, куди перше йде шпагат, на петельку чи на люверс, буде інший узор при плетенні. Також можна вже дивитися. Продіваємо в люверс, петелька.
І далі до самого верху виходить такий узор, начебто косичка. Ось така книжка. А, і ось де тиранозавр ще. Тиранозавр все-таки полетів-полетів зі своїм жолудем вивчати букви. В кінці книжки, звісно, кишеня і те, що у нас от тиранозавр. Це як закладинка працює, от останнє кріплення, воно працює як закладинка. Можна перекинути і на кожну сторінку. На цій сторінці, на цій сторінці, на цій сторінці. Ну і, звісно, на цій сторінці можна сюди, а тут ще є теж таке кріплення. Можна на це кріплення, на маленьке кріплення. От така в нас книжка вийшла для маленького хлопчика-фантазера, який мріє про космос. Земля до начала времен. Гарної гри!